You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життяяквоноє.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Любі, привіт! Трішки заплакані очі і дивлюсь, наскільки я за цю вагітність постарішала, якщо чесно. Ем, заплакані, бо з Левчиком гуляли в Голосіївському парку, і він не хотів звідти уходити, а по часу вже потрібно було, і я бачила, що він уже починає чудити, просто що попало. І мені довелося його взяти на руки, це крики, це мені тяжко його нести. Ну, така ситуація не дуже. <laughs> І як тільки я почала плакати, ну, а це так, ми йшли хвилин там сім, мабуть, я його несла. Мені, ну, дійсно, просто шкода якось себе стало. Якби не було шкода, то я б не, не розридалася. Як тільки я почала плакати, він замовк і вже спокійно хоча б не вибрикувався у мене на руках, бо це зазвичай е- супроводжується бриканнями ногами, е- да, як треба нести. Е- неприємно. Також покажу вам, я сьогодні всюди поприбирала, була одну цю кімнату залишила, навіть на кухні зранку прибралась, не дивлячись на те, що мені потрібно було їхати у школу. І з самого ранку до того, як моя родина поїхала, ну, зазвичай Денис, якщо він у Києві, то е, ну, і рано там немає якихось відряджень, то він дітей відвозить, підвозить до, до школи, бо там йому недалеко звідти. Я до того, як вони поїхали, я з'їздила на Володимирський ринок і там купила квіти для вчителя, бо у неї сьогодні день народження. Так, і я мала потім, я не встигала все інше зробити. Це про, знову про реальність того, як ти все встигаєш, то нічого я не встигаю, принаймні так би, як я хотіла б це робити. І треба було в школу поїхати. Мене там Діана чекала, бо у неї у, у подружки-однокласниці день народження, куди вона сьогодні йде. І треба було їй подарунок відвести. І вчительці вона захотіла теж окремо від себе цукерки подарувати. Коротше, треба було їхати, і це з Левчиком. Ну так, тяжкувато, якщо чесно. І цю кімнату, зал цей я не прибрала, навіть закрила просто двері, щоб пилосос сюди не заїжджав. А тут іграшок накидано. Я то все це зараз приберу, зараз Лев спить. Я приберу це, знаєте, більше буде як очищення думок. Але це все <laughs> теж за те, що коли нічого не встигаєш, то немає суперчистоти. Ось. Да, і, знаєте, знову епопея з цими садочками у мене продовжується. Так виходить, що ми, скоріш за все, не зможемо і до кінця року ходити в той садочок, де Левчик зареєстрований у Київській області. І стоїть зараз питання стосовно влаштування взагалі у садочок у Києві. Всі знають, що це дуже складно зробити, і це все через електронну систему все йде. Так ось, зараз зайнялась питанням, зателефонувала вчора вихователю, де діти старші ходили у садочок. Той садочок мені дуже-дуже подобався, він невеличкий, маленький, але там дуже класні вихователі. Я зателефонувала виховательці, ну, особисті ж контакти залишились, але вона на цей момент уже стала там директором. І це не через те, що там вона нічого не може мені, ну, зробити, щоб, наприклад, мене просунути. Це, це факт. Я просто зателефонувала дізнатись, кажу, чи буде, чи знає вона, який у нас там по списку ми йдемо. І поки що, каже, поки що Левчик проходить. У нас прописка Київської області, не Києва. А як відомо, що дітки, котрі мають прописку у Києві, ті проходять перед тими дітками, у кого немає прописки цієї. Ну, або ще пільгові категорії. Але у Києві немає пільгових багатодітних пільг при влаштуванні у садочок. У Київській області у нас була ця пільга, тут немає. Тут більше учасники бойових дій, В П О не пам'ятаю навіть. Ну, є там певні категорії, які більше це військові, які дітки, яких мають пріоритет. Я вже казала, що я за це, окей, просто, ну, людям, у котрих немає ні прописки, але вони тут живуть, їм досить складно діток влаштувати у садочок. Так от, <laughs> мені сказала, що е, уже ж ця вихователька, котра зараз директор, що ми маємо б пройти по, ну, те, де ми зараз знаходимося, на якому місці, але ще два тижні до того, як почнуть висилати запрошення. Хоч запрошення і висилаються, почнуть висилати з квітня, але е, сама дитинка зможе ходити лише з вересня. Ну, такі, каже, правила, ми нічого не зробимо, лише з вересня. Ну, окей.
І вона каже, я дивлюсь, у вас же і прописки немає, ви ж знаєте, що там же треба за садочок платити. Я кажу, та я це знаю, просто коли старші ходили, такого взагалі не було. А зараз це називається Б Ф Н, базовий, базовий фінансовий норматив чи якось так. Загалом платиться е, дітками, котрі не зареєстровані у Києві, і ця зараз сума складає більше шести тисяч гривень. Я подивилася, більше шести тисяч гривень – це окрім харчування. Я в шоці взагалі. Так от, в чому далі справа? Давай вивчати це питання. Типу, що якщо є картка киянина, і через картку киянина е, можна не платити оцей ось е, норматив, базовий фінансовий норматив. А картку киянина має право оформити в тому числі і людина, котра офіційно працевлаштована в Києві, якщо його організація, ну, роботодавець, офіційно платить податки у Києві. Ось, і я, і Денис офіційно працевлаштовані тут у Києві, і буду намагатися зараз зробити цю картку киянина, вже запросила довідку з роботи, щоб, щоб не платити оцей Б Ф Н. Стосовно харчування, так, я згодна, але ну, цей, тут сума така, знаєте, немаленька. Я знаю, є фіктивно оформлюють прописку у Києві, і мені просто стало цікаво, скільки коштує. Полізла я на о ел ікс дивитися. Значить, зателефонувала на перший номер, ну і мені ж чоловік мило пояснює, що коштує дві тисячі гривень прописка на півроку. Але е, дитина обов'язково має бути прописана з одним із батьків. Так як всі діти прописані зі мною, то, відповідно, е, треба прописати не лише Левчика, а потрібно перепрописати у Києві, наприклад, мене і всіх моїх дітей, бо у них немає можливості прописатись з Денисом. <laughs> І це виходить уже вісім тисяч гривень на півроку. Ну, це, це просто чисто мені цікаво стало. Я знала, що таке може бути і, ну, що таке є за гроші. Але е, я не знала ні цін, нічого. Так що ось так, вісім тисяч гривень на півроку, а це шістнадцять тисяч гривень на, ну, типу, якщо б не було виходу там, знаєте, то теоретично можна таке робити, хоча це обман. Фактично ж це обман, ну, ви ж просто пропишетесь за гроші, я, я навіть не знаю цих схем, якщо чесно, то я такого боюсь взагалі, таких різних схем, це страшнувато для мене, бо, ну, як на мене, по-чесному, то все має бути по закону. Але мені ж, я кажу, просто стало цікаво. Ну і хлопчик так хотів продати, напевно, я кажу, з вами домовимось за сім на півроку.
Він мені вже вирахував, дивіться, в садочку там шість тисяч в місяць платять, а ви за півроку сім заплатите за всіх. Ну, коротше. <laughs> Ось такі справи. Займусь цією довідкою, а раптом у мене вийде і просто не буду платити. І все, от так, знаєте, а чи буде отак далі, а чи буде так? Ну, розраховуємо на одне, а виходить інше, і складно жити в таких умовах. Так. Але поки ще, мабуть, тут поживемо, доведеться. Ну і далі покажу вам трошки свого безладу, щоб ви остаточно вже вирішили, чи хочете ви далі мене дивитись. Бо на мене оце, знаєте, підпишуться, дивлюсь, відписуються, підпишуться, відписуються. Тому ось дивіться, яка мати ось сидить, розмовляє, а в неї тут бардачок. Але це зараз дуже швидко виправити, іграшки поприбирати. Це ще з учора на дивані ставила, щоб пилосос їздив, і воно там так і стоїть. Бо часу немає. Але знову порозкидав. А, він вчора ще, чого я туди підняла, бо він вчора заліз на підвіконня, е, і давай знову землю викидати з горщику і маленьким пилососом все збирати. Я цей пилосос прийшла, взяла, щось його так е, відтягнула, не у Левчика, просто. І він падає, і вся земля просто висипається у мене отак внизу по, е, під, під, під вікном. І довелося тягнути великий пилосос і це все пилососити. Тому я тут вчора і прибирала, пилососила, але далі Лев іграшки всі порозкидував. Ось таке ось життя. Е, та, пишіть, до речі, цікаво, чи є оцей базовий фінансовий норматив в інших містах? Чи, те, чи це лише в Києві, чи хто як взагалі обходився з садочком, без садочка і все інше. Бо це таке трошки питання на, наболівше вже. <laughs> Ось так. Так, покажу, що я не така лінива, що все вже... І це зайняло мене реально розбирання, оце десять хвилин. Так. <laughs> Ну і все. Порядок. Так що десять хвилин, але на це потрібно знайти час. І покажу ось вам посилку. Це все вже закінчую. Уже практично мені нічого, мабуть, і не потрібно, бо мене, якщо чесно, вже дістали е, походи постійно то на поштомат нової пошти, то Укрпошту забирати якісь посилки. Е, сорочку для пологів. Ця з кнопочками, ще переперу їх.
А ця на резинці. Вчора діставала, ну мені це взагалі не мій стиль, <laughs> знаєте, такий. Е, брала по тому, як там заміри у них були указані, але трішки, трішечки великуваті вони. Ну, я цю сіру не міряла, а цю міряла. Але по цінам менше, ніж на інших сайтах, а вигляд такий самий. Тому я не знаю, знаєте, тіряюсь. По триста з чимось гривень. Мені дві обійшлося в сімсот десять гривень, плюс доставка сімсот сімдесят. Ось, ну, бачите, такі ціни. Дві, бо одна на пологи, а інша вже після. І зручно, коли не піднімати догори все ж, а щоб доступ був до грудей, щоб годувати можна було. І ось такий е, купила м, набір. Я думаю, бачили, хто цікавиться, той бачив, що доктор Ceuracle, у них були знижки на них, та і зараз ще є. Е, значить, це зволожуючий крем з гіалуроновою кислотою е, з ес пе еф п'ятдесят. Ось, а мені потрібно, бо у мене попередній доктор Ceuracle, але з центелою. І мені потрібно було додати, думаю, раз така акція, ну, можна собі купити, на майбутнє буде. До двадцять шостого року я його використаю. Оце ось дев'ятсот п'ятдесят плюс доставка була. Два. Е, мені взагалі доктор Ceuracle цей е, з центелою сподобався. Е, запах мені не подобався, але він там триває там перші е, десять-п'ятнадцять хвилин, поки там не впитається у кожу, в шкіру. А так мені сподобався, тому вирішила ось такий ось взяти. І користуватися потрібно щодня, щоб не було фотостаріння шкіри, то з ес пе еф. Ну, ось так. Дивіться, це пройшла година від того, як Лев прокинувся. Все. <laughs> Прибирання як і не було тут. Прийшов Левеня до мене на кухню і тягне, щоб гралася ж з ним. Кажу, давай почистиш мені цибульку. То він ось сидить, тепер мені цибульку чистить. Але я скажу, що не завжди є щось таке, щоб швиденько видумати для дитини, бо на це потрібен теж ресурс. Зроблю а-ля лінивий плов. В мультиварку закину м'ясо, попередньо обсмаживши трішки, і овочі. І все. Минулого разу дітям, навіть старшим, дуже це сподобалось. Тому Тому так, <laughs> поїхала, таке хоча б зроблю. Бо, чесно скажу, бажання взагалі немає готувати. І, і сил, і ресурсу. Не знаю. Я не думаю, що це через вагітність, а може і через неї, і трішки прихворіла. Мене трішки горло я відчуваю, і Левчик відчуваю, що в нос теж розмовляє. Тому, можливо, це через це ще така, знаєте, не те, що слабкість, а просто нічого не хочеться робити. Але ти мама, ти жінка, ти маєш робити. <laughs> Просто вчора, а ні, позавчора я вечерю не готувала. Вчора дуже швидка була, це теж в мультиварці зробила, закинула овочі з гречкою. У мене спаржа була. І прибігла і швиденько зробила відбивні, розморажувала м'ясо. Тому так, не завжди готую, і таке все їжа у нас завжди максимально проста. Дивіться, який у мене помічник. Лев, а що ти тут мамі допомагаєш?
Пуя.
Під'їдати? Бере, е, мілко нарізала моркву, бо така вже залишила, що не натерта, знаєте.
Кушать.
Да, а він кушає.
Луку.
Кусай, кусай. М-м, смакує прям. <laughs> Молодець, молодець, сонечко.
Тут.
Так, і стосовно хвороб. Е, можливо, зараз щось таке і переживаємо трішки родиною, але це, як я писала ще у жовтні, розказувала про щеплення всієї родини, і мені тоді писали, так ви ж вагітна, як можна щеплюватись, коли ви вагітна? Слухайте, я безмежно задоволена, що е, прийняла рішення щеплюватись і цього року від е, грипу. Ми всією родиною минулого року щеплювались, позаминулого е, теж, здається, не пам'ятаю, але вагітною точно не щеплювалась з Левчиком. І тим паче нам це взагалі безкоштовно обходиться по страховці, е, саме щеплення від грипу. І я мега задоволена, бо, бачите, цього року дуже, дуже-дуже сильно багато грипу саме. І А, і Б. Тому я просто мега задоволена, і навіть якщо ми захворіємо, чи, можливо, зараз це проходить, ну, зараз я не думаю, то воно все одно в легшій формі має пройти. Тому я задоволена. І на наступний рік я впевнена, що дуже буде багато вакцинацій.
Бо люди зрозуміли, наскільки це тяжко, перехворівши цього року. А, і я думаю, що наступного року якраз таки через це і не буде такого високого показника захворюваності грипу. Ну, щось нове, звісно, прийде, бо зараз, бачите, ковіду мало, грипу багато. Е, якось так. Але стосовно того, що родина була щеплена, і це просто з цими зараз такими масовими захворюваннями, я думаю, нам це допомагає триматися. Все, вже далі допомагає.
Що?
Так, я, звичайно, люблю, коли все всюди порядок, чистота. Але таке іноді теж давати потрібно робити. Так, щоб допомагав. А, до речі, зараз покажу. Мені ж Ілюша був подарував на цьому тижні ще одну троянду. Ось вона так виглядає. Знову одну троянду так приніс. Кажу, ще одну і можна ставити в букет. <laughs> Да, я окремо так поставила, просто немає часу і е, думок, а куди його в інші місця тикнути, бо всюди лев лазе. Тут він теж може, може залізти, але тут він не бешкетує так. Ось, тому е, Ілля балує далі. Зараз їх підріжу, дуже гарні, дуже. І дуже довго гарно стоять. Знаєте, хочеться вірити в те, що дійсно подаровано з любов'ю <laughs> від щирого серця і через це так довго стоїть. Так, ну і буду з вами вже прощатися. Тому дуже дякую вам за підтримку. Ви реально підтримуєте. Ну, багато, багато з вас, ось так скажу. І до нової зустрічі. Скажи пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> Він просто звик, що я в кінці ж кажу завжди до нової зустрічі. Пока-пока. На цей раз не сказала, вимикаю камеру. І він таки стоїть, каже, пока-пока. <laughs> Так, да. Пока-пока.